Гомін Out.
Всім привіт! Це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. З вами Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
Укрзалізниця вперше за шість років піднімає ціни на чай і каву в поїздах.
Це стало сюрпризом для провідників, які власноруч підіймали вже цю ціну <laughs> кожного року.
Я рада цій новині, ну, серйозно, тому що кожного разу, ну, оця недорога кава в Укрзалізниці нагадувала мені, як сильно я переплатила, коли вирішила попити кави ззовні вагона. З вісімнадцятого червня Укрзалізниця підвищує вартість чаю, кави і води в поїздах далекого сполучення. Вперше з дві тисячі вісімнадцятого року повідомили в компанії.
Ну, панове, що ж, на жаль, інфляція дісталась до святої трійці українця. Чаю, води та цукру. І навіть більше того, ми втратили безцінне відчуття, оцього відчуття до повномасштабного вторгнення в цінах Укрзалізниці. Чай по цінам дві тисячі вісімнадцятого року в Укрзалізниці, це, знаєте, це так смакує безтурботність. Вагон Укрзалізниці – це була капсула часу.
Да, да, да. Саме тому там не було повітря, бо вона запечатана. Я теж думав, що невже ми тепер втратимо ці унікальні бренди води, яких нема ніде, окрім плацкартного всесвіту. Я буду сумувати за оксамитовою та чуйним джерелом.
Чуйне.
Чуйне джерело.
Просто всі прикметники вже розібрали нормальні, які продаються в ретейлі.
Да, да, да.
Яке ще джерело, яким джерело ще не було?
Чуйне.
Джерело точно не було чуйним.
І вони такі штормлять, штормлять, такі емпатичні. Занадто, занадто.
Я думаю, що емпатичне це вже наступний. Наступ... Вони дійдуть до цього.
Блін, я пропоную е, ввести цінову політику, щоб ціна на чай, каву і воду залежала від того, ну, від репутації вашого купе. <laughs> Наприклад, якщо ви слухаєте, е, якщо ви дивилися TikTok без навушників, да, то Укрзалізниця не так уже і зацікавлена в тому, щоб підтримувати ваш водний баланс.
Да. А якщо ви самі здали постільку і все ж і красиво зложили, то безплатна ложечка цукру вже додається в ваш кофе.
Ну, ну.
Да, як погодувати конячку, так.
Конячку, яку поскладала простині, так? Ну.
Так, так.
Вартість класичного чаю зросте з десяти до двадцяти гривень. За словами компанії, нова ціна все одно залишатиметься нижчою за середню ринкову. Так хочуть покрити операційні витрати на закупівлю сировини, логістику і енергоресурси, які за ці шість років зросли, зазначили в Укрзалізниці.
Угу.
Нарешті ціна, яка відповідає емоційним травмам. двадцять гривень. Ну це чесно, враховуючи, що ти п'єш чай під хропіння з верхньої полиці.
Угу.
Тепер це вже от воно.
Да.
Я готова заплатити за чай навіть тридцять гривень, а, але тоді хай людям, які хроплять, видають каву безкоштовно. <laughs> Ну, за рахунок закладу.
Ну, та. Ну, я думаю, що взагалі до підняття цін призвела вся оця наша з вами дріп-кава новомодна. Я думаю, що саме вона вибила із колії. Коротше, бо...
Ай, ай, який!
Бо саме, я думаю, саме на заварювання дріп-кави найбільше витрачається енергії, і провідники почали жалітися. Бо кожен раз, коли я замовляю провідника дріп-каву, він намагається переконати мене взяти щось інше. Я кажу, мені дріп, він каже, а може чайок у нас хороший? Я кажу, да, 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 бо...
І зразу чайок стає у нас і хорошим. Який нас? Це приватна компанія, чувак.
Кажу, ні-ні, мені все-таки дріп. Він каже, а може три в одному візьміть? І він прямо на ностальгію дав. Каже, помните оцю пісню «Курган і Агрегат», Ванька, Макофе?
Помните, помните Мівіну дві тисячі шостого року?
Наколоти. Хочете? Хочете, я вам наколочу?
Наколочу вам, да. І все це тому, щоб не робити п'ять хвилин оці от проліви.
Я їх розумію, бо п'ять хвилин це у провідника сумується в десять тисяч е, років, понімаєш?
Абсолютно не зрозуміло, ну на що тобі це треба, ти мені скажи.
От прям тобі так треба. От.
Коли є укусне, солоденьке, ну, макохве, тисас, які... Боже, яка це молодіж дурна, ну.
Те, що ціна скакнула вдвічі, от тільки зараз, це в мене викликає повагу до Укрзалізниці, бо вони ж могли поступово кожен рік по чуть-чуть е, піднімати ціну, але вони тримались як могли, вони намагались створити в вагоні оце місце спокою старих часів. двадцять гривень замість десяти гривень – це і є той самий момент, коли рожеві окуляри ламаються склом всередину. Пора прийняти, що ми живемо в іншому світі, і ми вже всі з вами не ті, що були раніше.
Угу.
І оце той момент.
Так.
Єгор, я хочу уточнити. Ти ж хочеш сказати, що ми стали кращими, ніж будь-коли, правильно? Що ми більше не цей затхлий пакетик принцеси Нурі, тепер ми оновлений чай бойовий.
Конечно. Принцеса Нурі така, та я давно королева, вже принцеса, вже моя дочка. Я не при ділах, це старий бренд, все.
Да. Я вже наняла людей там замість мене.
Да.
Підвищення торкнеться також розчинної кави, кави три в одному, а, а також газованої і негазованої води. Їхня ціна теж становитиме двадцять гривень. Водночас у поїздах Інтерсіті Плюс ціни на напої не зміняться. Так само без змін залишаться ціни на гарячі обіди, які тестують у межах пілотного проекту на кількох поїздах далекого сполучення.
Угу. <laughs> Пора вже просто зробити каву чотири в одному, де одна з складових – це просто гроші.
<laughs> Ну, ні, Юра, направду, це завжди було п'ять в одному, де перший з інгредієнтів – це твоє передчуття ейфорії перед Цукровою комою.
Тому що колишніх любителів три в одному не буває. <laughs> Моя дівчина буквально працювала баристою, але все одно, ну тобто вона розбирається в каві, але все одно кожен раз, як тільки ми від'їжджаємо від дому <laughs> більше, ніж на кілометр, і якщо це в поїзді, тільки три в одному.
Негайно. Слухайте, а нічого, що в Інтерсіті ніколи і не було нічого по десять гривень? Ну, прям нічого, не то,
Угу.
Там десять гривень коштує погляд людини, яка розвозить оце.
що чаю. <laughs> Ну, <laughs> ну, розумієте, що Інтерсіті, це, знаєте, це як оця молодша донька, яка переїхала до Києва, і от вона приїжджає в село і розказує своєму діду плацкарту, що, <laughs> що краще пить арабіку, і бажано обирати Анголу або Кенію помірної обсмажки.
Дід Пацка.
А дід такий, так ми ж туди не їздимо. <laughs>
<laughs> Там море, море, як? <laughs>
Інтерсіті молодці. Вони заздалегідь поставили величезну ціну на все,
Да.
Ну.
а потім ти її не змінюєш ніколи. Бо в тебе мінімум п'ятдесят років будуть ціни вищі за ринкову і так, тобі не треба.
Угу.
І навіть якщо в нас е, з'являться купюри по сім тисяч двісті гривень, Інтерсіті такі, нам все ще вигідно по цим цінам робити, бо це сумасшедші бабки.
Да, я пам'ятаю, коли вперше з'явилися Інтерсіті, там було дуже дорого, і вони були, по суті, першими, хто викупили, що можна ставити будь-яку ціну, коли в людей нема вибору.
Клас!
Можливо, оці зупинки по півтори хвилини, коли всі курці,
Да-да-да.
вони, ну, саме для того, щоб ти не вспіг добігти за пиріжком з картоплею.
Ні в коєму случае. Я бачив навіть, як провідники Інтерсіті палками відбивають оцих бабусь, які з пиріжками намагаються покормити бідних <laughs> путешествників.
Вони такі, тільки фреш сендвіч.
Тільки. Та. І ще обов'язково треба забезпечити велетенську чергу за цим, щоб не було достатньо працівників, щоб всі просто йшли це купувати не тому, що вони хочуть, а тому, що, ну дивись, он же ж всі стоять, щас, щас же ж розкуплять і не буде.
Угу. Ну, ажіотаж.
Це кошмар, звісно, що <laughs> подорожчає розчинна кава три в одному. Е, це тільки не це. Ну як це? Ви що, не розумієте, що кава три в одному для українця це взагалі більше, ніж три в одному. Це, це, це все в одному. <laughs> Бувають часи, коли кава три в одному для українця це все в одному. І навіть, навіть ти в одному. Ти, це ти теж там. <laughs>
Даже,
Я хочу, я, все, я хорошо, робіть, дивіться, робіть свій чай, хай хоч навіть по сто двадцять гривень, але оставте каву три в одному з по тій же ціні, яка і була.
шановні глядачі, даже подивіться на наше шоу. Ми теж три в одному. Напишіть, будь ласка, хто з нас цукор, хто молоко, а хто кава.
О, я вже відчуваю, як вони напишуть, що ну, ви двоє це кава, цукор і молоко, а я миш'як. <laughs>
Ні, а ти ложечка, якою це перемішують. Ні? Ладно.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. З вами була Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць. Я за підняття цін в Укрзалізниці. Сподіваюсь, вони використають ці гроші та нарешті додадуть в купе та плацкарти таку сучасну послугу, як повітря, яким можна дихати.
<laughs> Оце тобі вже як мед, так і ложкою.
Ммм. А повітря це ж теж три в одному.
<laughs>
Дивись. Азот, оксиген і домішки інших.
О, так, клас.
Гомін Аут.